Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade. І щойно ми завершили торгівлю у VIP-каналі, запускали також трансляцію, торгували на ОТС за нашою стратегією з лініями Боллінджера. І зараз будемо продовжувати. У нас ще планується сесія через 1,5 години, і якраз за цей час постараюся записати відео, показати наживо, як працює стратегія, усе відкрито, з перекриттями, з догонами, з ризик-менеджментом, аби було б максимально навчального моменту. Тож не будемо тягнути, полетіли торгувати. Отож, перше, що я рекомендую зробити, це налаштувати усе необхідне для комфортної торгівлі. І зараз я говорю навіть не за індикатор, не за Боллінджер, а за розширення. Прямо зараз скажу вам, як його підключити, аби можна було використовувати. Одразу кажу, що воно безкоштовне і кожен з вас може собі його підключити. Ну і в першу чергу потрібно поставити лайк та підписатися, аби в нас появилася можливість залишати посилання під відео. Тоді я зможу залишити інструкцію просто під відео. Ну а на даний момент вона перебуває у каналі навчання, або я ще не встиг туди додати, тому треба написати мені в особисті: хочу мод, хочу розширення, і я з вами поділюся. І коротко, максимально коротко, зараз пройдуся, поясню, чому воно необхідне для торгівлі за цією стратегією, тому що воно просто тисячу раз полегшує торгівлю і робить її комфортнішою. А можна бачити, що тут достатньо багато функціоналу, але давайте на все звертати увагу я не буду. Це також є окреме відео в каналі навчання, і там я вже розібрав детальніше увесь функціонал. Але, мабуть, основна функція, без якої зараз важко взагалі буде уявити торгувати за цією стратегією, це те, що можна гортати активи просто стрілочками і робити це в дуже великою швидкістю. По-перше, це не збиває фокус, тобто я весь час дивлюся на графік і можу швидко сприймати, чи є ситуація, чи немає. Якщо ж не можна було перемикати на стрілочки, я це робив просто мишкою, і, звісно, це теж достатньо швидко, якщо наловчитись, але впевнений, що не всі так гарно керують мишкою і зможуть ще й паралельно дивитися на графік, тобто не дивитися сюди, а фактично постійно на автоматі перемикатися, плюс можна збиватися. Ну, одним словом, це не так зручно стрілочками, ти просто поклав палець, гортаєш і все. До того ж, воно автоматично переходить по розділах, так як стратегія під ОТС ринок, і вона працює абсолютно на усіх активах, в тому числі криптовалюти, або ж от зараз я дойду сировини. Можете ще звернути увагу, що в мене не гортаються активи, які містять собі зараз дохідність менше 70%. Тобто в мене воно автоматично перемикається. Все, що нижче 70, в мене гортатися просто не буде. А, до речі, можливо, сформується ситуація по ExxonMobil, тоді буде одразу перший живий приклад, на якому і почнемо усе розбирати. Перший необхідний фактор для входу — це щоб ціна торкалася Боллінджера. До речі, зараз ще повернемося, адже треба налаштувати собі Боллінджер, і для цього потрібно заходити в налаштування. Але в мене стоїть трішки неправильна сума, тому на хвилинку вниз я зайшов. Гаразд, по індикатору. Заходимо ми в індикатори і натискаємо ось тут Bollinger Bands.
Звертаю увагу, не ось цей Bollinger Bands Width, а Bollinger Bands, ось цей звичайний. Натискаємо, додається, але, як бачите, налаштування тут зовсім не ті. Тому ось тут ми натискаємо олівчик і переходимо в налаштування самого Боллінджера. Замість періода 5 ми виставляємо 13, а замість Deviation 1 виставляємо 3. Після чого переходимо в стиль, і я рекомендую забрати Middle та Background, так як вони просто не потрібні і заважають на графіку. Натискаємо Save, все, бачите, абсолютно ті самі налаштування, але я їх собі вимкну, бо вони в мене вже є. До речі, цікаво, чи дасть мені забрати плюсик по ExxonMobil чи ні, тому що відкрилися ми з таким сильним гепом, і зараз може просто мене закрити в мінус, але як ніби ще й формується зелена свічка. Так як сформувалася зелена свічка, то я зайшов повторно рівно на одну хвилинку вниз. По аналізу ситуації. Давайте пройдемося. Переважно для рівнів я використовую 5-хвилинний таймфрейм. Завдяки розширенню рівні малювати легко, просто натискаю на англійську L. Якщо у вас розширення немає, переходите сюди, натискаєте Horizontal Line. В загальному розширення просто теж дає можливість робити якісь такі основні моменти, які вам потрібні, які ви використовуєте в рази швидше, на чому економити час і не збивати фокус саме з ситуації, аналізу і тому подібне. Ми бачимо тут чітко сформований рівень, від якого ціна попередньо не раз давала реакцію на зниження. Ось тут, тут і тут. Ми його повноцінно зняли і звертаю увагу, що рівень я позначаю по тілу свічок, тобто без урахування тіней. А давайте подивимося, чи дасть мені забрати плюсик. Щоб я забрав плюс, мені потрібно, аби сформувалася червона свічка. І зараз теж поясню чому. 2 секунди є, перший плюсик я забираю і звертаю увагу, що так як попередня ситуація була в мінус, а ця в плюс, то на даний момент в мене є один плюсик та один мінус. Але за рахунок правильного ризик-менеджменту я залишаюся в профіті на 204 долари, тому що бачимо, що в даній ситуації я зайшов з більшим ризиком. Отже, щойно я старався всю інформацію впихнути в час, доки відпрацьовувала себе угода, але це зробити достатньо важко, тому пропоную покроково по всьому пройтися ще раз. Перший необхідний фактор для входу – це аби ціна тілом свічки залазила на лінію Боллінджера. Саме тілом, тому що бачимо, є ось ці тіні, є ось, до прикладу, тут сформувалось дуже маленьке тіло, а все інше це тінь. Нам важливо, щоб саме тілом свічки ми залазили на лінію Боллінджера. Або нижню, або верхню, в залежності від ситуації. Наступне, що я роблю, це переважно вмикаю собі 5-хвилинний таймфрейм. Разом з ось цим модом я це роблю просто на циферку 5. В іншому випадку ви переходите ось тут і бачите, є таймфрейми хвилини, 2 хвилини, 5 хвилини. Я використовую хвилини та 5 хвилини. Також можете подивитися, якщо у вас не стоїть ось ця функція увімкненою, то можете її вмикнути. Вона достатньо зручна, це ось цей таймер, який показує, скільки часу залишається до закриття цієї свічки. По рівнях я також позначаю по тілу свічок, без урахування тіней. Тобто я позначив собі сформований максимум по тілу свічок, і попередньо ми від цього рівня давали не один раз реакцію, що ми щойно вже з вами розбирали. Тут ми його теж повноцінно затестили, тобто ми торкнулися цього рівня як мінімум і навіть сходили трохи вище. Це другий обов'язковий фактор. Тобто перший – це дотик по Боллінджеру, другий – це зняття рівня. Шукаємо ситуації ми на однохвилинному таймфреймі, тобто кожна свічка – це інтервал руху ціни за одну хвилину.
І заходжу в ситуації я переважно на час експірації 1 хвилина. Як ви, мабуть, звернули увагу, заходив я по закриттю свічки. Тобто ось тут я зайшов рівно на хвилинку вниз, і відповідно, якщо сформується червона свічка, я заберу плюсик, але мене зрізало, і я за ризик менеджментом просто збільшив суму, збільшив ризик і зайшов повторно по закриттю свічки рівно на хвилинку вниз. Тут я вже отримав формування червоної свічки і відповідно гарантований плюс. Стратегія дуже проста, і думаю, багато з вас зараз думає, та ні, типу, це якесь, це неправда, воно так не працює. Але тут у мене дуже проста відповідь, це просто заходити на канал, де в нас ведуться прямі трансляції, MoonTrade Live, натискаєте вкладку наживо і бачите всі трансляції в записі. Повірте, їх тут дуже багато, та нема чого вірити, просто переходите, дивитеся, хочете, дивитеся любу трансляцію, звіряєте статистику. Також ми ділимося трансляціями в нашому каналі, тому що торгуємо ми за цією стратегією майже кожного дня. Тому ефірів тут дуже-дуже багато і статистики за цією стратегією дуже-дуже багато. Бачите, ефіри 4 місяці тому, 4 місяці тому, 5 місяців тому. Тобто вже десь півроку ми торгуємо суто за цією стратегією і стабільно забираємо плюси. Ну але зараз ми забрали лише перший плюсик, тому летимо шукати другий. Ну і в наступній ситуації теж поясню детальніше логіку рівнів, як я дивлюся на рівні, як я їх тут сприймаю і де мені подобається рівень, а де не подобається. І ось формується ситуація по INR, але зараз прокоментую, що мені в ній подобається, а що не подобається. 2 секунди до закриття свічки натиснув продати. Якраз завдяки ось цьому таймеру зручно бачити, коли потрібно зайти. Але завдяки моду також таймер ще присутній ось тут для більшого комфорту, якраз там, де ви заходите, щоб можна було вчасно взяти точку входу. По аналізу ситуації бачимо, що ціна торкалася Боллінджера, гарно на нього залізла тілом свічки. А також ми зняли ось цей сформований рівень супротиву, від якого декілька разів давали реакцію на зниження. Якщо вімкнути 5-хвилинний таймфрейм, то мені подобається те, що вище є ще сформований ось цей максимум, і ціна може полетіти до нього. Зараз ціна себе одразу не відпрацьовує, іде ще вище, але я хотів би для перекриття побачити зняття рівня і тоді вже заходити повторно. Що мені теж не подобається, в принципі, вже записував навчальне відео, посилання на нього залишу справа зверху, але тут є звуження по Боллінджеру, і воно відбувається через те, що ціна торгувалася в локальному діапазоні. Тобто у нас не було якихось адекватних рухів однозначних вверх або вниз, а ось ми стояли на місці, ось так торгувалися і сталося ось це звуження. Внаслідок чого значно легше досягнути Боллінджера і появляється якийсь фейковий сигнал. По рівнях після зняття даного максимума мені буде максимально цікаво працювати, так як вище максимум буде вже сформований аж ось тут. І долетіти до нього без корекції у нас точно не вийде. А отут ситуація, на жаль, втікає, не дає мені взяти перекриття і відпрацьовує все просто наступною свічкою. Також щодо ризик менеджменту, це дуже важливий пункт, ви не маєте підвищувати ризики, і ваш баланс має відповідати адекватному ризик менеджменту. Тому що якщо ви починаєте торгувати там умовно з 10 доларів, то мінімальна сума угоди в принципі це 1 долар. І відповідно від 10 доларів це аж 10%. А це в понад 30 разів більше, ніж ризик, який ми закладаємо в угоду за нашим ризик-менеджментом. Він, до речі, також є прописаний у каналі навчання. USDTHB була гарна сформована ситуація, ми повноцінно зняли ось цей попередньо сформований мінімум, і нижче вже рівень був сформований аж ось тут. В принципі, він був достатньо близько, як ніби могли і до нього долетіти, але можна було тут впевнено заходити в ситуацію. Бачимо, що ось цей ближчий рівень ми зняли, торкнулися Боллінджера, в загальному імпульсивно провалилися, давно корекційної не було. Тож корекційна, в принципі, тут просилася, а якби і пішли нижче, то після зняття рівня можна було б впевнено перекритися. Але тут ситуацію вже пропустив, тому лечу шукати просто наступну. Як і з любою стратегією, тут буває, що ситуацій багато, а буває, що ситуацій мало, а буває, що середньо, тобто і не багато, і не мало. Тому важливо мати терпіння, або ж якщо дуже довго немає ситуацій, то просто зробити перерву там на півгодинки і тоді повернутися до пошуку. Це моя така рекомендація, тому що, думаю, особливо новачкам буде достатньо важко, якщо умовно нема ситуації півгодини, а таке спокійно може бути. Зате в наступних півгодини може появитись просто море ситуацій, що ви не будете встигати заходити. Ну і щоб просто так себе не мучити, коли немає ситуації, можна в цей момент собі піти, заварити чайок, трішки відпочити і повернутися через півгодинки повторно. І подивитися, чи формується більше ситуацій, чи змінилась волатильність на ринку, і відповідності до цього вже приймати наступне рішення. І хоч зачасту потрібно використовувати перекриття, буває таке, що ринок дуже приємний, і навіть ми з командою в прямих ефірах забирали по 15 плюсів, але це з перекриттями. А ось рекорд в ряд за цією стратегією, мені здається, 10 плюсів. Це було буквально недавно, хоча достатньо часто нам вдається забирати по 5-6 плюсів в ряд без жодного перекриття. Є сформована ситуація по сріблу. Давайте до 0,5 хвилинки, якщо дасть точку входу, тобто щойно свічка буде світитися в червону, натискаю кнопочку «Купити». І тут я використовую інший метод по часу експірації, як заходити в ситуацію. Зараз теж за нього детальніше розкажу, але хотів спочатку взяти точку входу. Бачимо, що ось тут є можливість перемикатися, є ось такий годинник, а є відповідно прапорець. І таким чином я вже бачу сформовану ситуацію, і так як я не встиг зайти по закриттю ось цієї свічки, і ця свічка вже почала формуватися, в мене є можливість взяти кращі точки входу. От, для прикладу, зараз є ще кращі точки входу. Я просто ставлю час експірації до найближчої хвилинки закриття. В даній ситуації це було 0,5 хвилинка, і я поставив собі час експірації і приготувався заходити. Є формування зеленої свічки, і я забираю впевнений плюс. Взагалі, учасникам нашої команди та й в принципі усім я рекомендую торгувати завжди за прапорцем, тобто фактично завжди старатися зловити кращі точки входу, так як це автоматично підвищує вінрейт, і буває таке, що свічка закривається там в мікрочервону, і якщо заходив по закриттю цієї, то забираєш мінус, а якщо заходив прапорцем, то забираєш плюс. А буває таке, що формується тягучка, тобто багато так свічок вниз іде, і формують під собою велику тінь. Внаслідок чого прапорцем можна збирати плюси, а заходити по закриттю свічки будуть мінуси. Ось такі приколи, тому якщо хочете торгувати, я рекомендую також завжди використовувати прапорець, це прям W і автоматично підвищує ваш winrate. Також звертаю увагу, що є такі додаткові фактори, як gap, тобто бачимо, ось тут у нас сформувався розрив по ціні, коли відкривалася нова свічка. І так само у нас сформувався розрив ось тут. Це теж був сформований геп. Це виступає теж магнітом для ціни і дає нам більше інтересу працювати на підвищення. Це перший можливий додатковий фактор, а другий додатковий фактор знаходиться ось тут. Це приємні таймінги. І найприємніші таймінги для відпрацювання — це або перша хвилинка п'ятихвилинної свічі, або ж остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. Ну і відкрити собі ось ці таймінги також можна завдяки моду. До речі, є ще така приколюха, що, як бачите, є активи з маленькою дохідністю. І для прикладу логічно, що там, де 36% дохідності, нам не цікаво працювати, тому що в такій ситуації ми банально не можемо перекритися, бо цієї дохідності не вистачить для того, щоб забрати плюс і вийти ще в якийсь профіт. Тобто логічно, що нам цікаво працювати з дохідністю якомога більшою, для прикладу 92. І завдяки моду ми можемо виставити дохідність, яка нас цікавить. В моєму випадку, бачимо, стоїть від 70, і також кольора можна собі налаштувати. У мене це зелений і, відповідно, оранжевий для ось цього проміжку, для цього діапазону по дохідності. Можна собі додати діапазони, видаляти. Ну, суть в тому, що в мене не буде гортатися. Коли я гортаю стрілочками усі активи, то в мене не гортаються вже активи з дохідністю менше 70%. Воно одразу йде на наступний. Це теж достатньо зручно, тому що не треба відволікатись, не треба за цим дивитися. Ти знаєш, що ти гортаєш активи лише з тією дохідністю, яка тебе цікавить, і відповідно на це не відволікаєшся. Ну а в цій сфері достатньо багато відволікаючих факторів, тому наша мета їх по максимуму зменшити. GBP AUD формується ситуація, тож готуюся заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх. Натиснув купити, відповідно очікую формування зеленої свічки. П'ятихвилинний таймфрейм, бачимо чітко попередньо сформовані мінімуми, можна по тілу свічок позначити, ми в принципі тут зняли їх навіть на хвилинному таймфреймі. Да, Боллінджера торкалася вже цією свічкою, і ось цією свічкою ми торкнулися повторно, ситуація все ще була актуальна. Нижче вже лої ми бачимо сформовані аж ось тут, тож сюди нам ще летіти і летіти, і без корекції ми точно сюди не дійдемо. На хвилинному таймфреймі бачимо, це такий великий проміжок, який ціна без корекції ну ніяк не пройде. Тож очікуємо на відпрацювання. До речі, ось тут, якщо що, гап вже не актуальний. Бачимо, ось тут у нас був розрив, але він вже не актуальний, тому що ціна одразу, бачимо, сформувала тінь і його перекрила. Тому це вже не виступає доп-фактором. Один є відпрацювання, ще один плюсик забираю. Є ще сформована більш локальна ситуація по NZD-JPY. Тобто ось тут у нас є якийсь локальний рівень, від нього теж багато раз давали реакцію на зниження і повноцінно вже його зняли. Ціна попередньо торкалася лінії Боллінджера, цією свічкою вже повноцінно знімає рівні, ну і в ідеалі було б повторно торкнутися Боллінджера, але в принципі ситуація вже актуальна, до того ж у нас є додатковий фактор, це приємний таймінг, остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. Натиснув продати, І чекаю на відпрацювання. П'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що вище вже максимум сформований аж ось тут, до нього нам також ще летіти і летіти, без корекції, мало ймовірно, що ми сюди долетимо. Два обов'язкові фактори у нас виконуються: дотик по Боллінджеру і зняття рівня. Ось цією свічкою ми зняли рівень і після неї одразу відпрацьовуємо. 3 секунди, є формування червоної, а в мене це відповідно другий плюс в ряд. Ну або третій, якщо враховувати, що тут я забрав з перекриттям. І ще одна хороша ситуація, але може себе вже відпрацьовувати, тому до 16-ї натиснув продати. 20 секунд залишається буквально до закриття даної хвилинної свічі, але так як вже торкнулися Боллінджера і вже зняли рівень, зараз покажу який, то як ніби може відпрацьовувати себе вже. І вирішив не ризикувати втратити ситуацію і зайти в неї. Але бачимо, що наразі фіксуємось вище, тому просто беру одне перекриття і заходжу повторно рівно на хвилинку вниз. По рівнях у нас тут шикарна ситуація, бачимо сформований сильний рівень, від якого попередньо вже не раз давали реакцію на зниження. Зараз ми його повноцінно зняли, тож мене теж усе влаштовує. А далі рівні вище в нас вже сформовані аж ось тут, дуже-дуже далеко, тому корекцію хочеться бачити десь вже. Якщо діяти більш консервативно, то можна було ось тут прапором не заходити, а вже дочекатися закриття свічки. Зазвичай так і робимо. Але багато ситуацій останнім часом від мене втікає через мою консервативність, тому пробую трішечки агресивніше торгувати і зайшов тут також з прапорцем. Ну і перше перекриття, чекаю тепер уже закриття формування червоної свічки і хотілося б забирати ще один плюс. 2, 1, є формування червоної, ще один плюсик забираю. Да, з перекриттям, але скільки вже таких плюсів я забрав і головне, скільки профіту я з цього вже витягнув. До речі, щоб вам було простіше, коли ви вчитеся, ставте собі чіткий ліміт. Це не більше двох перекриттів на одному активі. 90% ситуацій відпрацьовують себе в межах двох перекриттів після дотику по Боллінджеру, ну і відповідно зняття рівня. Ну і не забувайте про ризики, ваша мета їх мінімізувати. Тобто перший спосіб – це коли у вас є більший баланс і ви заходите меншою сумою. Це ви мінімізуєте ризики. А другий спосіб – це відкривати якомога менше угод, тому що чим більше угод ви відкриваєте, тим більший шанс по теорії ймовірності, що ви зловите мінусовий вінстрік. Тому логічно, що ви швидше натрапите десь на мінус, якщо будете відкривати по 100 угод в день, ніж якщо ви будете відкривати умовно 10 угод в день. А я думаю, качелі нікому не потрібні, всі хочуть стабільність, тому ставте собі чітку ціль, умовно 10 плюсів на день, на місяць це вже 300 плюсів, і відповідно на дистанції це не такий поганий результат, а дуже-дуже навіть потужний. Для прикладу, ось цього балансу я досягнув за один рік торгівлі, а починав я з тисяч 15. Більше того, я ще достатньо багато звідси виводив, просто за рахунок дистанції дохід значно зростає. Тому немає куди спішити, ви за місяць не станете мільйонером. Але можете собі порахувати і зрозуміти, що якщо ви навіть кожен день будете забирати по 5 плюсів, але у вас буде правильний ризик-менеджмент і адекватний баланс, то ви зможете комфортно жити і ні про що не боятися. До речі, по THB повторно формується ситуація. Ну вже, мабуть, не буду спішити, не буду тут заходити і також наголошу на одному такому моменті, за якого я рекомендую пропускати ситуацію.
Але в даній ситуації я ще відпрацюю, тому по закриттю свічки мені імпонує те, що другий раз торкнулися Боллінджера, зняли той самий рівень, тобто ось тут була перша ситуація, я, на жаль, її пропустив, не зайшов, але вам показав. І зараз у нас повторно формується ситуація на цьому ж рівні. Ми його повноцінно зняли, якщо дивитися по тілу свічок. Хвилинний таймфрейм, ціна двічі торкалася Боллінджера, але що мені не подобається, які ситуації я рекомендую пропускати, коли є ось таке сильне звуження по Боллінджеру. Бачимо, що Боллінджер дуже сильно звузився, і це відбувається, коли ціна стоїть в локальному діапазоні. Тобто нема однозначного руху вверх-вниз, а от просто стоїмо на місці, торгуємось у невизначеності. І такі ситуації частіше можуть давати фейкові сигнали, які варто уникати. І можливо саме через це я зараз заберу мінус. Ну але давайте не будемо загадувати, 10 секунд залишається, надіюся, що заберу плюсик, все ж таки сформується зелена свічка. 2, 1, ні, все ж таки закривається в мінус. І давайте, а ні, опа, опа, а закривається то в плюс. Ну тут неймовірно повезло, я навіть вже думав не брати перекриття в даній ситуації, тому що себе сам лякаю ось цим звуженням. І плюс нижче є ось цей сформований рівень, який хотілося би зняти. Але мене закрило чудом в плюс. Не знаю, чесно, я перший раз потрапляю, щоб прям ось такий великий мінус закрило мене в плюс, що я аж прям дуже сильно здивований, бо зазвичай воно відбувається навпаки. Ну але в даній ситуації повезло і закрило мене в плюсик, і, мабуть, ця свічка ще й сформується в зелену, дасть повноцінне відпрацювання для ситуації. А якщо і не дасть, то я вже втікаю з цієї ситуації, тому що все ж таки тут присутнє звуження, і, як і сказав, є нижче ось цей лой, який теж дуже хотілося б зняти, через що ситуація може не спішити себе відпрацьовувати. А ось тут перший раз, коли ми підходили, ось ця ситуація, як бачимо, тут такого звуження немає, тут все гарно. В загальному стратегія дуже проста, основними моментами я вже поділився, але максимально детально я, мабуть, розібрав у відео, де робив розгон за цією стратегією, і там я постарався згадати прямо усі моменти і про все розказати, що тільки можна. Тому якщо хочете максимально подружитися з цією стратегією, то рекомендую ще до перегляду ось це відео. Ну а надалі необхідна лише практика, і новачкам я також строго рекомендую, скажімо так, добровільно, примусово практикуватися на демо. Не йти на реальний рахунок, а практикуватися на демо. Так само з ризик-менеджментом, навіть просто звикнути до інтерфейсу платформи, до функціоналу, щоб розуміти, що, де, коли клацати і не клацати десь нечайно та тому подібне. Відкриваєте собі демо-рахунок, ознайомлюєтеся з ризик-менеджментом і навіть на демо торгуєте строго за ризик-менеджментом, щоб вже відпрацьовувати цей момент. Як в любій іншій сфері, тут необхідна практика. Неможливо просто з нічого прийти. От уявіть, що ви там йдете на турнір з шахів. Ви ніяк не зможете просто прийти і перемогти. Або навіть потренувавшись день, у вас нічого не вийде. Ви прийдете і будете всім програвати. Тому і тут, якщо ви хочете перемогти, хочете чогось досягнути, необхідна практика. Для цього відкриваєте демо-рахунок і просто практикуйтесь. Навіть заходите до нас на трансляцію, торгуєте з нами на ефірі. Я рекомендую на початку теж це робити на демо-рахунку.
А тоді вже переходити на реальний. Звісно, це за вашим бажанням, але я піклуюся про ваші гроші, щоб ви зайвий раз їх не втрачали. Особливо на таких простих моментах, як звикнути до платформи або ж ризик менеджмент. Гаразд, ризик менеджмент — це не такий простий момент, враховуючи, скільки людей допускають цю помилку. Але якщо ви гарно вчили математику і трішечки розбираєтеся з теорією ймовірності, то ризик менеджмент ви мали би повністю розуміти і не допускати цієї помилки. Гарна ситуація сформована по Silver, але чи дасть мені точку входу? Щойно свічка буде світитися в червону, я буду готовий зайти до 29-ї хвилинки вверх. Але, мабуть, мені точки входу вже не дасть. А, чи дасть? Дає точку входу, натиснув купити і очікую формування зеленої. Бачимо, що зняли ось ці попередньо сформовані мінімуми, і нижче у нас, ну, до речі, є ще ось цей лой, можемо піти його зняти. Але в загальному імпонує, усі основні лої ми тут познімали, хвилинний таймфрейм, Боллінджера торкнулися, хочу бачити відпрацювання формування зеленої свічки. Цією свічкою поки не відпрацьовує, я впевнено беру перше перекриття і заходжу повторно рівно на одну хвилинку вверх. І зараз у нас ще додається додатковий фактор, це приємний таймінг, остання хвилина п'ятихвилинної свічі. Тобто є зняття даного мінімума, дотик по Боллінджеру і приємний таймінг, остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. Не з першої свічки, але через одне перекриття шикарно себе відпрацьовує, бачимо потужну реакцію на підвищення. Так, 3 секундочки, бемс, ще один плюсик залітає. Загальну картину самі бачите, більше одного перекриття я ніде не взяв. Ну а плюсів позбирав вже дуже-дуже непогано. Мене така статистика більше ніж влаштовує. Також тих, хто додивився до кінця, хочу попросити, залиште, будь ласка, фідбек у коментарях. Чи торгуєте ви за цією стратегією? Прокоментуйте якось. Чи не торгуєте? Можливо, є якісь питання, які вас турбують, та я можу вам з ними допомогти. Проявіть активність у коментарях та допоможіть розігнати трішки YouTube канал. Усім дякую за перегляд, надіюсь, це відео було максимально корисним і усім профіту.